З вами Борсук, буду намагатися коротко і зрозуміло. Перший відеоурок був про баланс ґрунта. Що? Перше, що потрібно розпочати, щоб мати стабільніше, щоб прибор вірно ідентифікував цілі, щоб не пропускати цілі, певні цілі, не знаходили після вас. Ну, в загальному це є і глибина. Потрібно зробити точний баланс ґрунта. Відповідно, ми відкачуємо баланс ґрунта. Далі нам потрібно звернути увагу на фактор чутливості і одного з трьох найважливіших елементів – це швидкості. Яку виставляти швидкість, все залежить від вашого ґрунту. Є різноманітні виро-, рекомендації, в тому числі і від виробника, щоб, наприклад, на мульті два виставляти її не менше, ніж п'ять і вище. Але якщо у вас піщаний ґрунт, як показала практика, ви можете використовувати і низькі швидкості. Після того, як ми відкачали баланс ґрунта, нам потрібно вибрати чутливість, якусь золоту середину. Якщо це у вас замусорена якась ділянка і траву косити, двадцять чотири. Якщо траву не потрібно косити і не знаєте, яку чутливість виставити, ставите середню двадцять вісім, а далі ми вже підкоригуємо після попередніх стабілізацій приладу. На що потрібно звернути увагу? При зміні частоти градація швидкості по стабільності буде змінюватися, тому що якщо змінили частоту, відразу коригуйте і швидкість. Швидкість відповідає, звичайно, і під тактику пошуку кожного кладошукача. Але повірте, краще змінити тактику пошуку, водити, допустимо, повільніше і вище над ґрунтом, робити тактично вірний помах, а не карявити катушкою туди-сюди, чи вище, чи вдарятися, і отримувати більше знахідок. Тому ви будете підстраювати вашу тактику пошуку більше під цю швидкість, а швидкість задає нам саме ґрунт. Зараз у нас швидкість номер один. Якщо уважно прислухатись, коли я буду качати над ґрунтом, прибор буде давати шум, низьку, низька частота, яка відповідає реакції металодетектора на чорний метал. У нас тут металу жодного немає, нічого немає. Зазвичай що роблять? Беруть, вимикають дискрім І все гаразд. Заглушили. Мінімально сектор. Це можна заглушувати, але це на специфічно важких почвах. І у вас не буде цепкості прибору. Я рекомендую ходити в відкритому. Лише на суперспецифічних важких почвах перекривати. Наприклад, ми можемо перекрити і більше, але ми ще більше втратимо і цепкості, і знахідок, і тому подібного. Краще, щоб сигнал був чорний-чорний колір, і з цього визначити, що там щось є. Тобто зробили три помахи, два рази було чорне, один раз колір. Відповідно, вирогідність, зрозуміло, пропустити знахідку доволі велика. Тому перший варіант. Якщо ви на мусорці просто в хлам, рекомендую збавити чутливість. Вона теж відповідає за цей шум. Все. І залишити швидкість та, яка вам комфортна. Хтось каже вісім, да, якщо хочете розділення хороше. Але якщо хочете цепкість і на вільних островках вишуковувати монети, тоді залишаєте швидкість два три, що рекомендується. Зрозуміли? Але якщо ми говоримо про звичайне поле, де замусореність не є великою і у нас стоїть задача піднімати максимум цілей, ми тоді повертаємося знову до чутливості двадцять вісім. Чому я пояснював? Заходимо в налаштування і в налаштуваннях підбираємо швидкість під свій ґрунт. У мене ґрунт важкий чорнозем. Повільні помахи робимо вверх-вниз або вправо-вліво. Більш правильно вправо-вліво. Два, три, чотири. На п'ять прибор в мене заспокоївся. Я до динаміка мікрофоном майже робив дотики, що вам було чути. Тепер, після того, як ми обрали швидкість, ми можемо виходити і продовжувати пошуки. І виконувати певні ці дії в залежності від зміни частоти. Наприклад, якщо я зміню частоту, припустимо, на п'ятнадцять кілогерц, у мене вся шкала відкрита. Я зайду в швидкість, опущу її до одиниці. Є шум, а на три вже його нема. На більш низькій частоті одиночній, як бачимо, рівень три. Добавить вам глибини, і тепер ви можете стабільно ходити і далі вже коригувати вашу чутливість в залежності від того, в якому місці ви знаходитеся, скільки у вас доторків до трави і тому подібного. Наприклад, я можу підняти до двадцяти дев'яти і мандрувати, проводити комфортний пошук. Можу і до тридцяти.
Вже не комфорт, бачу, проскакує чорний сегмент, збавив до двадцять дев'ять. Значить, моя чутливість тут двадцять дев'ять, швидкість зрозуміло яка. Якщо я входжу в траву і мені є дискомфорт від ударів об траву, тут можна швидкість, яка швидкість, вибачаюсь, чутливість збавити до певного комфортного рівня і йти шукати потрібні мені цілі. Думаю, все зрозуміло. Далі за стабільність відповідають додаткові фактори, на це вже буде відеоурок номер три, які відносяться теж безпосередньо до швидкості. Це слабкі сигнали, от, вони, е, погашення шуму, е, прибора, стабілізація. Но це все пізніше. Але вони недоступні на звичайних частотах, тому якщо ви шукаєте на звичайних частотах, а не мульті, вам сильно не потрібно з цим гратися, так скажемо, і тому подібні. Тобто це про стабіліті, я маю на увазі, і слабкі сигнали. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. З вами був Борсук на каналі Фортуна.